Вітаю! Що насправді відчуває до вас загадана вами людина? Що насправді? Подумайте про людину, ми зараз подивимось. Що насправді відчуває? Я так розумію, багатий спектр емоцій. Тут, знаєте, людина дуже до вас якось хоче проявитися. По десятки пентаклів він, можливо, вважає вас своєю родиною, можливо, ви є цінністю, можливо, у вас, ви працюєте, можливо, разом, по десятки пентаклів це теж може проігратися. Але є такий аспект, що він побоїться, побоїться, знаєте, наступати собі на ті ж самі граблі, а також дев'ятка жезлів – це ще про кордони, які прощупуються партнером. А насправді, що він до вас відчуває, кохання він відчуває, але він приховує це кохання. Чому? Блазень. Ну, тому що а, по блазню тут йде мова про те, що ви або о, жінка, якою він тільки познайомився, хоча тут десятка пентаклів, можливо, він планує з вами а, стабільні такі життя, так? Можливо, він хоче запропонувати, але згодом, а, чому приховує свої відчуття, почуття верніше? Ну, тому що по блазню можу сказати, що він дурак. Ну, я вибачаюся, це, знаєте, ну, по блазню, ну, нульовий аркан. Тут або мова йде про те, що ви тільки познайомились, у вас щось розпочинається, або про те, що, ну, насправді людина веде себе не дуже серйозно і доросла. І також можу сказати, що, можливо, він вважає, що ви від нього якось відокремлюєтесь і, можливо, навіть заблокували і не хочете з ним спілкуватися, а також, що він думає, що ви не можете знайти спільну мову з цією людиною, яку ви загадали, і тому він приховує свої відчуття.